Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо два салати, основним інгредієнтом яких є корейська морква. Ці рецепти дуже прості і легкі в приготуванні. Поїхали! Для початку ми розрізали пекінську капусту на чотири частини, а потім на тонкі смужки і висипали в глибоку миску. Варену ковбасу нарізали ось такими пластинами, а потім ці пластини нарізали соломкою і висипали до капусти. Взяли основний інгредієнт нашого салату – корейську моркву. Її можна придбати в будь-якому супермаркеті або ж приготувати самому. Рецепт приготування ми покажемо вам у наступних відео. Корейську моркву ми виклали в миску і додали майонез. Все ретельно перемішали і салат готовий. Для другого салату ми взяли копчений курячий окіст. Шкірка нам не потрібна, тому ми її зняли. М'ясо від кістки почали відділяти ножем, а потім згадали, що риба, птиця, молодиця беруться руками. І виправилися. Куряче м'ясо ми нарізали кубиками і висипали в глибоку миску. Завчасно зварені яйця ми також нарізали кубиками і висипали до м'яса. Додали консервовану кукурудзу, корейську моркву та заправили майонезом. І все ретельно перемішали. Як бачите, ці два салати дуже прості в приготуванні, і кожен з них має свій особливий смак. Напишіть, чи сподобалися вам ці рецепти і яким салатам ви віддаєте перевагу. Можливо, саме їх ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!